Цікаво, там було написано в місії, що тут... Ха. Тут Мартін ще якийсь. А, Мартіна я врятував вже. Мартіна я врятував, як тільки зайшов на цю локацію. Щурі. Охоронець. Чи варто мені його вирубати? Чи треба воно мені? Ага, тут чуваки з собаками. Отже, пересуватись по-тихому і по стелі. І тут у нас остання руна. Ще одну можна отримати у бабці, місію якої я не виконав. Через те, що то буде вважатись за вбивство людей. А мені таке не треба. Так, вихід там, чарм тут. Ще один талісман і руна там. Давайте загребемо останні цяцьки, та й будемо звідси вибиратись. А, так. Ти мене можеш помітити. А от чи помітиш, то вже інша справа. Сюди. Так, тут чувак з собакою. А всередині будинку начебто нічого немає. Тут кулі, якими я не користуюсь. Я прям як Бетмен. Якби шкло можна було розбити. Так, чувак. Чувак з собакою. Ще чувак. Як сюди можна забратись? Там вхід є з будівлі, здається. Тепер питання, куди оці от двоє пішли. Чудесно. Чи можу я сюди пробратись? Мені треба ключ. Мені треба ключ. Не те.
Цього чувака нічого немає. Чи є щось у чувака з собакою? Собака звідси виглядає по-дурному. Також ніякого ключа не бачу. Хм. Цікаво, де мені його можна знайти. На кому з цих людей він буде знаходитись? Бо де він буде тут лежати? Чувак з собакою. Тут кілька людей. Тут цей охоронець. А.
Ah.
Цікаво, з такої відстані взагалі предмети на поясах цих вилупків показуються чи не показуються? Бо від цього тут деякі речі залежать. Так, тут вас троє. Є труба, по якій я можу переміщатись. Є двері. Є розбите вікно. Чудово. Чудесно.
You're just feeling off, that's all.
It's no use. I'm sick. I can taste blood. It's been days. You know what you have to do.
Stop it. I'll give you my share of elixir.
Nonsense. I don't want to bleed from the eyes and lose my mind. I don't want to spread the plague to anyone else. Don't fall prey to restless hands. I'm asking you to do this because you've known me for so long. Can you do it? Will you?
Yes, my friend, I will. Before you weep, before you bring down the rest of us.
Thank you.
Turn your back, my friend. Recite the seven strictures. I will make it fast.
Хм. Так. Пауза. Так, я вирішив тут зберегтись, бо не впевнений, як це буде впливати на кількість людей, які померли.
Restrict the wandering eyes that look hither and yonder for some flashing thing That easily catches.
But brings calamity in the next.
Якщо зараз після цього в результаті місії мені видадуть... Так, це було по-дурному. Такс, дубль два. Е, коротше, не знаю, як це впливає на кількість вбитих мною в кінці місії.
The stranger, the wandering eyes that look hither and yonder for some flashing thing that easily
Фішка в тому, що е, вбивствами вважається те, що Корво, типу, не робив або робив.
But brings calamity in the next.
Не робив, щоб когось врятувати, або робив, щоб когось прикінчити. Так, цих двох ми вирубимо, мені треба ще ключ буде знайти. Так, ти у нас непритомний. Я про всяк випадок зберігся саме для того випадку, якщо... Угу, тут у нас щурі. Тут у нас вулиця. Давайте я тебе на ліжко покладу. Сподіваюсь, на ліж... з ліжка вони, якщо будуть падати, то не помруть. І один вже одразу зник. Це підозріло. Так, болти я трошки втратив. Так. Угу. Тут просто записка, типу, а давайте ви мене зробите кимось покраще. Я сподіваюся, щури не жерли ту людину, бо це буде дуже по-дурному. Також тіло зникло. І той чувак, походу, зник. Так, звичайні болти. Там собака. Хрін його знає. Мені треба буде знайти зараз по швидкому ключ від тих дверей. Так. А тут у нас, тут у нас в квартирі газ. Що то таке? Взагалі ні чорта немає. Ще болти. Я так бачу, що ви хочете, щоб я тут когось вбив.
Так, попередження Едме... Едмунду. Угу. Так, сюди ти навряд чи зайдеш. Чудово. Ще купа записок. Як цей чувак мене не помітив, не знаю. На комусь з цих людей мають бути, має бути ключ до того будинку дурнуватого. Або його може і не бути. Можливо, тут якось по-іншому можна проникнути. Так, в будь-якому випадку у нас ще є... А, оце от.
Let's just see what happens if I get another crack at this guy.
Так, тут у нас є хтось. Чи то мертвий, чи то в поганому стані. Є вікно, куди я можу забратись. Як мені проникнути до тебе? Хм. Цікаво. А, там ще є інший вхід. В такому випадку чудесненько, я сліпий просто. Ще болти. Десь тут має бути ще один вхід. З якоїсь сторони. Мене там чекатимуть десь. Так, от так от.
Тут у нас тіло лежить. І біля нього якраз таки наш талісманчик зі здоровим апетитом під номером два. А, воно просто одразу мені замінило. Звичайний на номер два. Ну, добре. Тепер я ще більше буду відновлюватись від е, їжі. Чудово. Так, я сподіваюся, що ту дурну кімнату, а там, де є у нас руна, той дурний будинок, там, де є руна, і там, де є... Як його? Не те. От я зря витратив трохи свої мани. Так. Сподіваюся, що оцю от будівлю є ще один вхід, який я зараз можу знайти. Поки що я бачу тільки одні двері. Вікна всі наче цілі. Так, поки нікого немає, можна спуститись і по сторонах подивитись. Хм. Угу. Талісман тут поруч. Але також тут і щури поруч. З талісманом. Чудово, він десь в будівлі знизу. А. Ого. Тут була пастка. Хм. Цікаво знати, чи ця будівля буде поєднана з тією будівлею. Також... А... Ага. Я можу туди спуститись.
Чудесно, а тепер я хочу випробувати дещо. У мене є вибухові болти. Що буде, якщо я пальну отак от? Трошки щурів вбиває. Але тільки трошки. Ну добре. Де цей талісман? Так. Ем... Чи є тут ще щось таке? До речі, що мені дало? Ага, дуже рідко зілля видає мені повну ману. Я жер всіх білих щурів. Жахлива я людина. Так, здається, тут більше нічого такого немає. Ну, я нічого такого не бачу. А вони кусаються трошки. Дурному вийшло, що я схопитись не зміг. Так, отже, тут була якась пастка, яка, походу, може і не спрацювала навіть. Так, а мені ще треба зрозуміти, як в будинок потрапити там, де у нас руна залишилась остання. А, я також можу сюди потрапити. Що тут у нас? Тут у нас щурі і як мінімум один охоронець. Тут каналізація. Там ще щось. Що з цим чуваком? Чудово, дивись далі. Мене там не було.
Please, she's my sister.
She's not a witch! I know her!
Out of the way! You expect preferential treatment just because you are her brother? She will burn. All witches must burn.
Bertolt, don't let them take me! I swear I've done nothing wrong!
Silence your lying tongue, foul witch.
Bertolt? Bertolt! No, not dead. Not dead.
Так, не встиг.
Tongue, foul witch.
Так, ну що ж. Здоровенькі були.
You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you.
We are forever in your debt. I cannot thank you enough.
I must get my sister to safety, but first I may know of a way to thank you. There's a safe in the bunkhouse. The combination is two zero three. Take what you want, and good luck.
Так, а мені дали комбінацію від сейфу десь, не знаю де, Bunkhouse. Це якийсь, напевно, будівля при бер... на березі знаходиться. Цікаво. Знаходжу тут купу різного всього. Невідомо звідки, невідомо як. А, їдло різне. Лялька. Місце для того, щоб щуром сюди пробратись. Або звідси вибратись. Так. В суті, у нас залишилось... О... Тут я більше нічого такого не бачу. У нас залишилась тільки одна а, фігня. Загребсти цей. Ай. Загребсти сейф і загребсти руну. Після цього з цією місією можна закінчувати. Сейф я навіть не здогадуюсь якось, де він знаходиться. Давайте глянемо, що тут знаходиться. Спочатку давайте я перевірю. То я не перевірив, щурів тут немає, чудово.
Так, це просто підводить нас до цього чувака. А, не цікаво. Отже, десь ще є будинок, в якому знаходиться сейф. А, також нам треба до руни добратися. Щоб туди добратися, мені треба ключ від майстерні дістати. Якого я поки що ні, ніде не знайти не зміг. На охоронцях я тільки а, поки що знаходив ключ від заднього двору і нічого більше. Так. Тут наче нічого такого. Що ото таке? То ще болти, яких у мене вже і так тонна, і які я використовувати не збираюсь, по суті справи. Ключі відчиняють оті от двері, наскільки я зрозумів. Ай. Можна цих двох виробити. Клас, я з собакою таскаюсь. Давайте цього чувака ще так зробимо. О, на ньому якраз таки був необхідний мені ключ. Тебе сюди. Якось попритомнієш, потім виберешся. Тут, до речі кажучи, щось десь в якийсь момент вибухнуло, коли я пересувався. Треба перевірити, а то може вийти, що бабахом тут все зіпсувало. Вибухнула китова олія, походу. Все тут розкидало, взагалі не розумію, що тут відбулося. І зник, до речі кажучи, походу один охоронець, що мене зовсім не радує. Я його не прибирав. Можливо, це зарахується до смертей та вбивств, які я тут наробив. О боже, це буде погано, дуже погано.
Так, тут нічого, нікого не має бути. Болти. Руна, ось вона. Трошки грошенят. Ще трошки грошенят. Це до зберігання. Так, мені ключ треба, щоб відчинити ті двері.
We can't doubt the effectiveness of Holger's device, or the mathematical beauty of the music itself. We've seen it in action against the forbidden practices too many times to deny it. But the question no one wishes to ask is, is the incantation itself black magic?
Ага, воно мої сили закинув, заглушить.
The boxes are priceless, but what's inside?
Так, ключа у мене немає. Отже, це десь будинок біля берегу невеличкий. Там можна десь буде встановити цю фігню. Прикол в тому, що, скоріш за все, я вже в тому будинку був і зайшов іншою стороною. Звичайні болти, еліксир Соколова, гроші, вибухівка. Так, а от і наш охоронець, про якого я казав, здається. Можливо, це він, можливо, це не він. Угу. З цією штукою я не можу телепортуватись. Давайте спочатку відшукаємо ту маленьку будівлю, про яку казали, біля доків. Також нам треба будівлю якусь знайти зі сейфом. Тут будинків взагалі не так багато залишилось. Де це все може бути? От є оцей от будинок. Тут всередині собака, наскільки я пам'ятаю. Є оцей от будинок.
Там дрихне собака. Тут все зачинено. Скло є, з однієї сторони, принаймні. Так, там всередині всього лише один пес. Цікаво, як можна собаку вирубити? Хм.